Доброго дня! Компанія «Інвапол» поставила багатофункціональні електричні ліжка в реанімаційне відділення 3-го опікового центру, а також багатофункціональну кушетку для миття пацієнтів. Ідемте подивимось. У реанімаційному відділенні встановлено медичні ліжка Nitro HB 8140 з електроприводом у комплекті з матрацами, головною особливістю яких є наявність функції зважування пацієнтів. Дані моделі ліжок оснащені двосторонніми панелями управління, вмонтованими у бічні поручні та додатковим пультом для медичного персоналу. У ліжках передбачена наявність акумулятора, що забезпечує їх автономну роботу під час відключення електроенергії. До основних функцій медичного ліжка Nitro HB 8140 відносяться забезпечення положення Тределенбург, зворотній Тределенбург, автоматичне положення Фаулера, CPR-функція, електрична та механічна, за допомогою якої лікар у разі надзвичайної ситуації може швидко і обережно опустити спинку ліжка в горизонтальне положення. У маніпуляційній опікового центру було встановлено каталки медичні з гідравлічним приводом для купання Marina Deluxe. Даний вид медичного обладнання особливо важливий для проведення маніпуляцій з опіковими хворими. Головною особливістю медичних каталок Marina Deluxe є антибактеріальне покриття на основі іонів срібла, що запобігає розмноженню та поширенню небезпечних мікроорганізмів, таких як бактерії, грибки та водорості, ефективність якого підтверджена тестуванням виробника. Покриття захищає користувачів та медичний персонал від хвороботворних бактерій, мікробів, вірусів та інших шкідливих організмів. Детальні характеристики медичного ліжка Nitro HB8140 та каталки медичної з гідравлічним приводом Marina Deluxe ви можете знайти в описі під цим відео.